Вітаю, дорогі друзі! І сьогодні я покажу вам, як зробити озвучку, в принципі, для будь-якої ігри, яка у вас є в Steam. Насправді нічого сложного немає, і сьогодні покажу вам на прикладі гри Dying Light. Так, значить, заходимо ми в Steam, заходимо в бібліотеку. Дивимося, де наша ігрулечка. Так, Dying, Dying Light, ось де, Dying Light. Нажимаємо на неї. І тут у нас є, там, де грати, трошки нижче є пункти, вибираємо обговорення, вибираємо посібники. Нажимаємо посібники. Це отдельна сторінка із модами. І нам треба конкретно мод того, що на Dying Light, ось заходимо в сторінку крамниці. Так. Тут немає озвучки. Да, є російська, наприклад, от текст, субтитри, а озвучки немає.
You sure you're up for this?
Поэтому нам треба установити мод. Заходимо в посібники, і отут у нас з правої сторони є така от, таке от віконечко. Ми пишемо русифікатор. Так, і вибираємо русифікатор. Скажу вам так, треба дивитися, що є на ринку. Тобто тут небагато, наприклад, навіть русифікаторів небагато. Відкриваємо першу. Піднімаємося трошки вверх і дивимося з правої сторони оцінки сто тридцять дев'ять. Ну, ладно, допустим. Не забувайте дивитися відосики, не забувайте читати, що вообще пишуть, е, читати відгуки по поводу. Ось є відгуки по поводу цих русифікаторів. Також пролисніть. Заходимо в другий. сорок вісім оцінок. Ні, ну це взагалі не варіант. Третій. Вообще нуль оцінок, вообще не варіант. Руська озвучка ось де. двісті двадцять чотири оцінки, уже лучше. І последній варіант. сімдесят оцінок. Так, туди-сюди. Значить, оце ось де. двісті двадцять чотири оцінки, якось вроді непогано. Я її теж якраз і устанавливав. Читаємо, що тут у нас є. От, виходять різні моменти. Читаємо отзиви, теж, що пишуть. І коли вже прочитали і вибрали, що вам треба, вибираємо скачати. З правої сторони, ви бачите, тут є ось, е, розділи. Нажимаємо скачати і переносить нас на сторіночку, де можна скачувати. І написано ось де скачати. Основний сайт, зеркала. Ну, я скачував з основного сайта. Переходимо на нього. Відкриває нам сторінку, нажимаємо перейти на сторонній сайт. І, понятне діло, що Яндекс. Нам треба якось до нього добратися, включити сервіс певний, щоб добратися. Ну, в общем, я думаю, ви <laughs> розумієте, про що я. Вот, скачуємо файл. Не проблема скачати, в принципі, цей файл. Скачуємо цей файл, і в нас виходить от така от штучка, zip файл. Ось, бачите, показую. Ми заходимо в zip файл, нажимаємо там извлечь, извлекаємо цей файл, розпаковуємо. І після розпаковки у нас виходить така от папочка Dying Light Rus S N D.
І у нас просто файл. Ось така от установочка. Ми нажимаємо на цю установочку. І просто йдемо йдемо по путі установки. Там сама, сама обична установка, нічого сложного немає. От. Устанавлюємо і дивіться, щоб при установці, при установці, щоб путь був именно до файла, до стімовського файла. Тобто, щоб путь, путь установки в основному сам прорисовується. Якщо у вас стімовська версія, то путь, путь установки сам прорисується, ви побачите, що він веде до Steam. Якщо не веде до Steam, то вказуйте вручну, щоб він вів именно в папку Steam, именно до гри Dying Light. Е, устанавливаєте і все. І, в принципі, установщик вже готовий. І ще плюс цього всього діла, коли ви установили, якщо ви захочете убрати цю озвучку, нажимаєте ще раз на цей файл, і у вас пише таку штучку, зараз покажу. Момент. Сейчас <laughs> розвиднеться. Момент. Ось. Деінсталяція, да? Тобто, коли ви установили, якщо ви захочете удалити, ви сохраняєте оцю от установочку, і вона зможе теж удалити цей русифікатор, якщо ви хочете. Оце, в принципі, і все. Заходите в ігру, і озвучка вже буде в самій ігрі. Нічого більше робити не треба. Так само я устанавливав, а, устанавливав озвучку для Hogwarts Legacy, бо Hogwarts Legacy теж озвучки немає. Все дуже-дуже банально і просто. Теж так само заходите. Дивимося, допустим, Hogwarts Legacy, де він тут, ось де Hogwarts Legacy. Посібники. Теж пишемо Русифікатор. От їх ще менше. Теж вибираємо. Вроде оце я вибирав. Да, ось де він. вісімсот шістдесят чотири оцінки. Вообще сто сорок три актера задействовано, то есть тут озвучка лучше, чем в оригіналі. В оригіналі було скільки? сорок вісім а, тільки актерів озвучували, а тут сто сорок три <laughs> в модові, ёлки-палки. І все, теж переходите на сайт, скачуєте, устанавливаєте, там в основному установка, нічого такого сложного немає. Немає такого. Ну, є деякі моди, коли треба прям, а, прям отдельно брати файли, перетаскувати у папку, но там в основному є інструкції. І все в інструкції, читаєте інструкцію, все буде дуже просто і удобно. І по інструкції все робите. Так що на цьому все. Пишіть, що думаєте, чи получилось, чи не получилось. Якщо знаєте ще якісь другі способи, обов'язково напишіть в коментарях, і це допоможе якраз остальним, у кого не получилось.